Всім привіт! По заставці ви зрозуміли, що це відео буде про лавочку зі столом. На даний момент виготовляю лавочку. Вставлю фотографію вам, щоб ви побачили, яка вона має бути в кінці. А зараз більш детальніше. Соснова лавка має бути. Бруски 8 на 4. Роблю, ну, стойки 6 на 8. Грубші. Ну, я щось завжди перестраховуюсь, з грубших роблю. Так само і тут можна було і тоньше щось дати, перемички. Хоча б нижню перемичку можна було б тоньше зробити. Тут зрозуміло, що тут мають рейки йти, то треба грубе, а нижню можна було б і тоньше. Але я перестраховуюсь завжди. Хай буде крепше. Лавка має бути довжиною, ось там лежать рейки постругані, 2,40 довжини, то будемо робити ще середні ножки. Середні ножки, ну давайте зараз покажу. Середні ножки води лежать, це стойки такі. Та якби. Ну і тут буде ще середняк, брусок. З тієї сторони будуть рейки прикручуватись, з тієї сторони. Це на торцовці зарізав, сантиметр зарізаю, щоб не ослабляти стойки. Тут так само сантиметр зарізав. Ну, це середній брусок. На цих так само. Можна було б і всередині там щось видумувати, рейку. Тут зарізати можна було б, вставляти бруска тут. Але я збоку, його все рівно не буде видно. Збоку. Ну як, буде видно, але там з тієї сторони, так якби лице, це піде всередину. Так само на торцовці позарізав сантиметр, щоб не ослабляти. 5 сантиметрів бруска нормально буде. Не ослаблено. Там сучок вийшов, сховається. Тут все клеєм промажу і саморезами собі скручу, і буде воно триматись. Угли ще фрезером полукруги порублю. Клей використовую цей, чумолан польський.
Що вам ще може розмірам? Кого цікавить? Кого цікавить, розміра покажу. Може, хтось собі захоче зробити. До речі, спинка має бути зогнута. Відхилення в мене з цієї сторони стану. От. Відхилення в мене 6 см. Тобто від цього бруска, як рівно класти, тут в мене 6 см відхилення. Робив я, чесно говорячи, то з крокви. 7 на 14 в мене кроква була. Відходи такі 1,5-метрові. От. Тут в мене повністю довжина метр робив. І в мене 6 см вийшло відхилення спинки. Тут я вирізав так само 6 см. І косину вирізав. Ну і тут так само зрізав. Тут планується ще та якби підлокотник, то його випущу, щоб красиво було. Розміра. Ширина 62 см зробив. Правильно, неправильно. Якби то кожен день робив ті лавки, то там ще, знаєте, було набита рука. Я дивлюся, люди роблять тут такий виріз, дугу, типу, щоб не рівна лавка була, типу, з дугою. Не знаю, я не ризикував так робити. Рівно я завжди робив. Та й зробив і цього разу. Так само про розміра, не знаю. Висота в мене вийшла 41 см і плюс 4 см буде ще настил, буде 45 висота. Цей брусок в мене получився, де то ні, того покажу. 68 см, ну 68,2. Той метровий 8, 8 на 8 на 6. Так. Тут до рейки 8 см, з рейкою 16 в мене вийшло. Там 41 я міряв. 41 міряв. Ось. Ну, вроді би все. Розмір вам показав. Тут спинка планується посередині. Буду задовбувати дирки і вставляти шипи. Зверху, знизу дві рейки, і там побачите хрести. Мають бути хрестики.
Ну, буду робити далі. Буду далі знімати. Це зрозуміло. На торцовці. Вже не знімав, як там стругаю, на торцовці зарізаю. Всім не, я думаю, вже. Це роблю на фрезері. Типа, пилочку ставлю на сантиметр. Ось. Обігнав і все. Да, трошки сучками попало. Нічого не зробиш, такі деталі були. Матеріал замовника, можна так сказати. Це вибираю чисте, без сучків, бо ж на ньому все кріпитись має. Середній брусок я показав. Ну, далі буду робити, далі будемо знімати. Так, поки фрезеру стоїть сантиметр фреза, зразу прогнав ось це з'єднання. Це верх-низ. Ось, розмітив такого, де брус, де треба вибрати. Ось такі у мене тут позарізав. Це зробив на торцовці собі, полукруги познімав, щоб там не зарубувати стамескою, легше тут. Ово. Я думаю, достатньо буде сантиметр. Сантиметр увійде, клею добре залється. Цього клею залю добре. Це щоб легше фрезеру було. То пером взяв, вибрав. Все, тепер можна буде на фрезері. Ну, ще там. Зараз зроблю. Можна буде на фрезері ставити фрезу. Прискаю її солярочкою, щоб откисло все. І підшипник добре буде їздити. Смола і то все повідкисає. Поки це я працюю, та откисає. Потім цю зніму, попшикуємо цю. І обганяємо, все обганяємо, і потім будемо мазати клеєм, стягувати. Да, до речі, тут от так само зробив верх-низ, де будуть стойки стояти, щоб клею добре залється і воно між собою таке з'єднання буде краще. Ось так воно получилось.
Тріщини в мене взяв, посклеював їх. Як ви думаєте, будуть вони триматися на дворі? Клеєм склеїв, щоб далі не йшло. Так, ось так пошліфовано. Полукруг 8 мм обігнав. Так само і тут. Зараз будемо скручувати клей і саморези. Це, коротше, вже ніжка середня. Вже я її скрутив, потім обігнав. Тут таке з'єднання, тут всередині з'єднання. Клею наляв добряче. Думаю, не пустить. Поїхали далі. Ось як клейок виходить. Всі свої щелинки, пори заповнює. Да, можна було б і жовтими саморезами, але ці польські чорні, вони теж непогано тримають, їх з середини не буде видно. Вирішив тут чорними, а зверху вже лавочку будемо жовтим крутити. Хоча потім побачу. Можна буде перекрутити. Нема, одним словом. Не купив. Завтра куплю, то може й перекрутив. Але клеїться. Клей висох, да. До речі, ще цю цяцьку зарізав. Щоб вже цей брусок, який буде йти зверху. Ну, до гри ногами, ви зрозуміли, да? От, щоб вже був 90 градусів, щоб його на косою не зарізали та й приліплювати як-небудь. А він все-таки лежати буде. І як обично там діти лазять ногами, собі стоять, чик так перелазити будуть, що там. Нічого не поламається, нічого на саморезах не лопне. Так, оце середина. Це виходить раз зовнішній варіант. Ось як лавка стоїть. Зовнішній варіант. Бачите, чого я хочу, щоб воно далі туди пішло? Того, що рейка ще піде далі, і як крутити саморези в неї зверху, то вона буде далі від краю і маловероятність, що там буде лопати вона. Оце мені важливо. А не дати посередині можна було б тут бруска між ними і крутити з краєчку саморези, і рейки, ну, сверлити, там, але все рівно там воно далі, то воно менше вероятно, що буде лопати. Ну, якось так. Так мені більше подобається. Так, спинку прикрутив. Ось так і вийшло у нас.
Спочатку це все поскручував, а потім вже профрезерував. Тут в спинку в цей брусок. Вон клеїк виходить. Даю, коротше, дав тут такі ось саморези довгі, але щось вони мені геть не нравляться. В 120, бачите, різьба краще є. Сверлом таким довгим просверлив. 200 зайшло аж туди. Сила, звісно, буде тримати. Там ще ж є шип сантиметр, клей кругом виліз. Там, тут. А тут спеціально для підлокотника. Так, підлокотник прикрутив. Підлокотник за стойку не виступає. Цей зріз 4 см, він якраз виступає на так 4 см. І от тільки що вирішив цю досочку прикрутити першу на сантиметр далі. Хай буде так. Ну, якось так. Тут так само. Думав спочатку зарізати скоси, але думаю, хай буде ширший собі. Так, осталося ще ці ножки середняка прикрутити сюди. Клей позарізав. Ще раз хочу наголосити по поводу цього бруска, що він пішов туди далі. І наскільки далеко сверлиться, дирки крутяться. Торці не лопають в деталях. Оце то мені подобається. Лавочку на край, щоб не мішало, а на стола клеїм ножки. Ну, я собі зробив квадрата приспособу таку, щоб розмір. О, пів дерева зарізаю, клей витикає. Якось так.
Так, що хочу сказати по поводу стола. Переважно я з тієї сторони сверлив. Ну от як є хрест цей зроблений. І до цієї перемички з лиця. Цього разу, думаю, вже треба зробити красиво, щоб там вода не затікала, та всі реючки поприкручу. І з цієї сторони. Ну, бо виходить, ця рейка не прикручується. Тримається завдяки тому. Завдяки крайніх рейок. Ну, з краю чому дав? Бо 40 сантиметрів тут. Зараз буде ці доски таку крутитися, а так собі буде цільно триматися. Доска 40, ну, з 50 на 42 мм простругана. Ножки 8 на 8 брусок. Цей брус 6 на 6. Ну, мені це подобається, цей брус, тому що я люблю сам ноги закидати на столі і рівно таку, бо буває його поставлять і ногу кладеш, ріже в ногу, якщо в тапочках. А якщо так прикручений, то нічого там не ріже. Сам люблю так закидати, того так і роблю. Нижній брус. Він там, що там, двома, один туди, один сюди, 120-ками саморезами закручений. Ну, тримається так. Добряче. 2,40 стіл. Довжини по 40 сантиметрів. Ну, так кажеться на відео дуже далеко. Але я також не люблю, коли тут з краю та ножка мішає, особливо якщо ще ставлять крісло. Сидиш за столом, ножка мішає, а так вона далі собі і витримає. Так, що ще можна сказати? Ну, тут майже прямий угол получився, майже клей не вилазить. Хороше ліг цей квадрат. Ну, завтра вже відзніму, переверну на другу сторону його, покажу його з лиця. Ну, такими струбцинками стягую доски, щоб щелі не було. Але потім ще воно на сонечку постоїть, полопають, посихається, тріщинки собі там подають. Так. Ну, ось такий столик получився. Так як я кажу, ногами ставити, ноги ставити реєчка.
Так. Ось так все влізло. Тютелька в тютельку. Думав, що не влізе, але стіл зайшов на лавку, прив'язав одною стропою. Тримається. Ось так їде до свого майбутнього власника.